Е, да, так і не розглянули, що є грубим порушенням норм закону та регламенту Первомайської міської ради.
То ми ж затвердили порядок денний, воно ж тоді вже.
Щас, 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 я зачитаю, а Владимирович нам скаже. нуль п'ятого нуль шостого на моє ім'я надійшов лист від виконавчого комітету, в якому було зазначено, що я не мала права на подання відповідного запиту, оскільки запит формується виключно, якщо не було задоволено моє депутатське звернення. Дане судження є хибним, а дії посадовців неправомірними з огляду на наступне. Постанова Верховного суду, в якій зазначається, що не вважаючи на такі права, як депутатське звернення і депутатське записання, може вноситись депутатський запит. Далі ще приклад рішення суду, потім огляд на колегію судді. Просто багато читати, я вам так вкратце. Тобто немає жодного значення, в якій формі, коли подається запит. Разом з тим, регламент Первомайської міської ради має норму, яка вказує на те, що усний запит подається під час розгляду порядку денного, однак мій запит був письмовим. Враховуючи вище викладене, прошу розглянути моє депутатське звернення, визнати дії посадових осіб неправомірними та такими, що порушили мої права як депутата міської ради. Ну це, це вже як в суд.
Ну, визнати неправомірними тільки суд може визнати дії неправомірними.
Це, це суд, да, я ж кажу, це вже як суд.
Це поданих
І розглянути мій запит у визначеному порядку. Так, а це... А, і копія відповіді.
Це наша відповідь, яку ми.
Да, це копія відповіді, що порушення у вашому депутатському запиті питання відповідно до норм чинного законодавства не внесені до відання міської ради та запит не містить інформацію щодо фактів незадовільного розгляду депутатського звернення з вказаних питань. У зв'язку з чим ваше звернення не є депутатським запитом за своїм змістом та не підлягає включенню до порядку денного пленарного засідання сесії міської ради. Скажіть, будь ласка, все ж таки має право на запит, внесення запиту?
Ну, депутат дійсно має право на депутатський запит, передбачено законом України про статус депутатів місцевих.
Так. А чому тоді їй дають відповідь, що ваше звернення не є запитом?
Дивіться, зміст звернення, зміст депутатського запиту містив кількість е, проведення заходів, е, потім кількість проведення, якщо я так, ну, я по пам'яті, тому що не маю його, кількість проведених службових розслідувань, е, і пояснення, надати копії пояснення осіб, відносно яких проводились службові розслідування.
І зміст.
Е, Справа в тому, що ці питання, вони до відання міської ради ніяким чином не відносяться. Це інформація, яка між керівником, тобто роботодавцем, і працівником виникають щодо проведення службових розслідувань за фактами порушення трудової дисципліни, інших там. Тому і було запропоновано депутату звернутися саме з депутатським зверненням щодо отримання цієї інформації.
Тимур, Прийняв у порядок денний. Після того вона сунула свої бумаги.
Ну, справа в тому, що в нас в регламент
Тут не то.
Порядок денний був прийнятий, проголосований.
тут, тут, тут питання навіть технічно, спочатку я теж засумнівався.
Регламент.
Да, справа в тому, що в регламент у нас там прописано, що якщо усне звернення, а вже регламент був затверджений. В подальшому вона надала міському голові цей депутатський запит письмовий, де дійсно містились запитання з цих чотирьох питань. Тобто е, міська рада ніяким чином не може впливати на е, проведення службових розслідувань щодо перевірки е, в діях певних осіб.
Ну, а у, <clears throat> запит же був складений в тому, що просто чи були.
І там було чотири запити, містив, ну я ж кажу, самого запиту немає.
Просто я не, я не бачу самого запиту, немає, тому не.
Да, а там було чотири запитання е, щодо розпорядження міського голови від лютого, якщо я не помиляюсь, щодо обов'язковості участі працівників виконавчого комітету у масових заходах, які проводяться. Ну, тобто це всі ці визначальні події, які там проводяться саме сам. Потім, е, яка явка була, кількість проведених службових розслідувань за цими фактами. І четверте питання – надати копії пояснень е, працівників, які хто був відсутній на цих заходах. Ну, тобто, ніяким чином ця інформація на міську раду, ну, тобто на депутатські повноваження, не визначена. Це вже правовідносини між роботодавцем, працівником і працівником. Саме з цих підстав їй було запропоновано, ну, тобто це не було включено до порядку денного. От, і запропоновано.
Ну, добре, вона має право отримати цю інформацію.
Да, ми її ж там відповіді написали, що зверніться.
Тобто вона право має тільки просто написати звернення до міського голови, що прошу надати інформацію і все.
Так, так там було і запропоновано. От ззаді, якщо ви її
Можливо, просто вони не так зрозуміли е, сам висновок цей, що порушення.
у, сам, у самій відповіді, там, якщо я не помиляюсь, в останньому абзаці написано, що зверніться і ми вам надамо цю інформацію. Тут, подивіться, бо в мене немає його просто.
Так, дивіться, тоді, тоді,
Вона з зверненням попередньо не зверталася.
Вона відразу на сесії міської ради депутат.
Сугубо юридичний
Це наша, це наша
Вона не,
роз'ясняти ми не,
думка, ну ми вам її.
вона не має права в хазяйственну діяльність
ми не маємо оцінювати право
Ну, це не господарська, це, це, це трудова дисципліна
втручатися. Це з замом зв'язано.
так.
щодо виконання розпоряджень
Да.
Так.
вказівок міського голови.
Тоді, тоді так.
От саме з цих причин ми і запропонували.
Тоді ми просто, просто розглянувши цей, рекомендуємо надати відповідь. А воно
Есть, есть, есть.
да.
Дати листочка?
На,
Нет, есть, все есть.
надати відповідь депутату на її звернення, так як вона надійшла в нашу комісію.
юридичну.
Так, що вона має право звернутися з зверненням і отримати відповідну інформацію. Так.
Ну, або якщо вона не згодна, то може звернутися до суду.
Так, так, надо.
Ну, скаже,
Ми не можемо оцінити нашої комісії, а просто вже.
І комісії не виносять, знаєш, якісь
Так.
Тобто, якщо б це стосувалося якихось
вироки.
Я розумію, да, да.
ваших рішень, виділення коштів, благоустрій громади, перерозподіл якихось бюджетних, тоді б питань не було.
Оце.
Дійсно, депутат, реалізуючи свої повноваження.
Тимур, тут зав'язано на комісію Рябченка.
Ні, ні, я, я все, все я, я це все понимаю.
Так, було втручання чітке.
Я просто ж задав питання і від обличчя почув відповідь чітко, що, пожалуйста, зверніться звернення і отримайте необхідну інформацію.
Да.
Все, тоді ми це зрозуміли, ми записали, що просто ви дали їй відповідь.
Тут можна надати, надати.
Да. І ще одне звернення, колеги, прийшло на, на, на а- міського голови на адресу нашої комісії, значить, тому що на міську раду, на міську голову надійшла заява щодо можливих фактів корупційного зловживання депутатом міської ради. Я вам її зачитаю, щоб ви знали. А міський голова перенаправив цю заяву на нас, тому що ми являємося комісією по етиці, а це стосується депутатів. Заява щодо можливих фактів корупційного та зловживання депутатом міської ради. Звертаємося до вас з приводу ситуації, що викликає серйозне занепокоєння та може містити ознаки порушення антикорупційного законодавства України. До нас надійшла інформація про можливе зловживання своїм службовим становищем депутатом Натерським Євгеном Вячеславовичем, який згідно з наявним наявним даним систематично лобіює інтереси комерційного підприємства товариства з обмеженою відповідальністю С Д Д та безпосередньо директора цього підприємства, який у свою чергу є одним із спонсорів політичної партії, якої належить згаданий депутат. Зокрема, йдеться про ініціативу депутата Первомайської міської ради восьмого скликання Натерського Євгена щодо скасування чинного ордера на видалення зелених насаджень, виданого управлінням житлово-комунального господарства Первомайської міської ради з товариства Первомайський райагробуд, який діє згідно з усіма передбаченими законодавством процедурами. Така ініціатива без наявних на те правових підстав створює прямі перешкоди господарській діяльності товариства з обмеженою відповідальністю, зриває строки виконання запланованих робот та завдає матеріальної шкоди вищевказаному підприємству. Уся вище зазначена ситуація, а також ініціатива депутата Первомайської міської ради Натерського мають ознаки упередженого втручання, що ймовірно, що ймовірно пов'язано з особистою зацікавленістю громадянина Кубракова Павла у створенні перешкод для діяльності та товариства Первомайський райагробуд з огляду на наявний корпоративний конфлікт між ним та керівником зазначеного підприємства. Ми підозрюємо, що зазначене підприємство має пряму політичну фінансову зацікавленість у підтримці політичної партії, до якої належить вказаний депутат. У такому разі існує ймовірність використання повноважень в інтересах третіх осіб, а не громади, що суперечить положенням закону України про запобігання корупції, закону України про статус депутатів місцевих рад та принципу відкритості і неупередженості при прийнятті рішень та дискредитує владу в Первомайську в цілому.
Ми цим зверненням хочемо повідомити про неприпустимі дії депутата Первомайської ради Метельського, що мають ознаки перевищення службових повноважень, порушення етики публічної особи, а також порушення чинного законодавства. двадцять третього вересня двадцять четвертого року депутат Первомайської ради Метельський у супроводі особи, яка за наявною інформацією є його, ну це таке, фінансовим спонсором та товаришем, про що можна зробити висновок з відео, опубліковано на особистій сторінці депутата в соціальній мережі Instagram, є посилання, незаконно проник у приміщення, яке не перебуває в його власності та не належить йому на правах користування. Зазначене приміщення належить до ТОВ «Первомайський райграбуд», що підтверджується відповідними документами. Наступного дня, двадцять четвертого вересня двадцять четвертого року, депутат повторно дозволив собі пройти на територію Первомайської райграбуду без всіляких на це законних підстав та дозволяв собі грубі нецензурні висловлювання на адресу адвокатів, які здійснювали захист інтересів власника. Така поведінка є неприйнятною та дискредитує статус депутата Первомайської ради. Є відео за посиланням. Внаслідок незаконного проникнення було зафіксовано наступні порушення. Порушення цілісності склопакету е, приміщення, перешкоджання законній господарській діяльності підприємства, порушення недоторканності приватної власності. З огляду на вище викладене, просимо вас надати правову оцінку діям депутата міської ради Метельського, провести внутрішню перевірку зазначених обставин. Це як в поліцію написали заяву, так? Забезпечити прозор...
По суті, да.
Да, забезпечити прозорість та відкритість розгляду даного питання залученням громадськості та засобів масової інформації. Додатка копія листа, флеш-накопичувач, флеш-накопичувач відео.
Вже до нас зверталися.
Маємо надію, що ви відреагуєте що на виклики, що підривають довіру до місцевого самоврядування, та вживете необхідних заходів в межах ваших повноважень.
Хто підписав?
А?
Підписав.
Підписав адміністрація товариства «Райграбуд».
Правильно. Хватит с ним возиться.
Е, ну, дивіться, е, е, те, що я бачу, да, е, надати правову оцінку, провести внутрішню перевірку, це все е, до правоохоронних органів.
До правоохоронних органів.
Да, ми точно, да.
Чи було порушення та проникнення, чи не було порушення.
Ми, ми, ми ту оцінку,
Може, там по згоді було.
да, ми можемо просто,
Та ми нічого не можемо.
Ми можемо е, етичну сторону цього питання розглянути.
Ми не можемо навіть етичної сторони не можемо розглянути. Депутату не заборонено, якщо дозволено. Я можу.
Ну, а ви бачили відео, як депутат по лестниці залазив в вікно в чуже поміщення?
Я бачив це, так, але, але що забороняється мені по драбині залізти в моє здання, яке чи друга мого здання.
Ну, я думаю, що трошки.
Ми ще не оприділили, чи там. Ми не маємо права определяти, наскільки це законно, чи є ця будівля, і може
До відома.
а?
запрошення через драбину
Взяти до відома.
Ну, вони б казали, що це їхнє.
було.
Дивіться, колеги, в мене пропозиція взяти до відома цю заяву, да?
А це вже суд чи там правоохоронний орган.
І ми подумаємо, як, можливо, ми якось її або перенаправимо правоохоронні органи просто, і хай вони з'ясовують самі обставини.
Переадресовать. Да. По паспорту переадресовать.
Е, е,
Порушення.
Ну, до вас звертається головний спеціаліст по корупції на вашу комісію, так?
да, да.
Ні, міський голова.
Від міський голова за підпис, а внизу виконавець хто?
Перенаправив, да.
Спеціаліст корупції.
З- а, Полякова,
Вот.
Ну,
Зарицька і Чарачковська. Полякова.
ну, я не думаю, что она так
Правильно.
Тоді давайте, давайте
все.
В головному, да.
ми тоді, давайте ми тоді, знаєте, як зробимо? Ми тоді, спец- як у нас є в міській раді спеціаліст по корупції, ми перенаправимо цю заяву до неї, хай вона дослідить е, е, цю флеш-накопичувач, е, потім ці посилання, і дасть, як спеціаліст по корупції, дасть нам на комісію вичерпну відповідь і
Всі моменти, да.
Оцінку діяльності.
оцінку цієї діяльності.
Так вона до вас і звертається.
Ні, вона до вас не
Вона через
До нас звертається.
звертається
Це вона вже нам прийшла.
мера до вас і звертається.
з цього питання.
Можна, можна і позвати?
Але в нас,
Давайте тоді позвемо її, яку
Да, вона ж до вас і звертається через міського голову.
Да.
Це її звернення.
Да, да.
Вона,
Вона була провокатор.
Так, хай вона, хай дасть.
вона тільки в частині щодо корупційних дій, а з приводу, а, а до правових дій вона теж не відноситься.
а тут правових,
Тобто проникнення в чуже приміщення — це ж не корупційна дія.
я ж не знаю.
Ні, якщо пропало щось, пакети там чи що, то висить, то право.
Так, це не корупційна дія, це
Лобіювання інтересів
Дякую.
Будь ласка,
е, третіх осіб.
в частині, так. Ну, але
скажіть, будь ласка, до нас надійшла заява від товариства «Райагробуд» і перенаправили на нас.
Да.
Скарга про. Сергій, дивіться, вони отут от пишуть, е, значить, е, ну, зафіксовані порушення і просим, просять нас надати правову оцінку діям депутата, провести внутрішню перевірку зазначених обставин, ну це не наша ж компетенція проводити перевірку, і забезпечити прозорість і відкритість розгляду даного питання, залучення засобів органів. Прозорість і відкритість ми забезпечили. У нас ведеться відеозйомка, ми зачитали повністю заяву, а, але ми хочемо розуміти, яку ми можемо дати оцінку. Ми ж не суд, щоб давати висновок чи давати оцінку.
Ну, ми можемо їх запросити, запитати, чи вони зверталися в правоохоронні органи, там, щоб зафіксувати факт такого порушення. Ну, перевірку ми не можемо, бо нема на то повноважень, не у нас, не у вас. Е, Ну, за можемо скерувати матеріали, да, правоохоронних
ну, а скерувати ці матеріали до правоохоронних органів щодо надання?
Там
На мою думку, якось
органів.
сканувати.
звернутися до суду.
Со сроком діяльності.
Рекомендувати Райагробуд.
До суду, до правоохоронних органів, але е, просто що як, е, можливо, як профільна комісія, вони просять, е, щоб чи є там конфлікт інтересів е, під час е,
Да.
Ну, а на вашу думку, як спеціаліста?
Срок давности не прошел?
є
А?
Ні.
закон України про статус депутатів місцевих рад, де зазначено, що депутати е, повинні дотримуватися етичних норм, не використовувати свій е,
двадцять четвертий.
Ман- Мандат, да.
депутатський мандат в власних цілях.
Да, да.
Ну, питання в чому? Якщо він е, на тому відео казав, що я депутат Нотєвський, іду сюди, то це ми тоді розглядаємо.
Е, Не
А якщо він сказав, я Женя Нотєвський, лізу сюди, по-корефанськи, то це друге питання. Тут треба теж, треба, щоб е, склад злочину
Це дуже сложно все.
Ну да, розмеж-
був доказаний.
Це не дуже комфортно.
розмежувати ці всі, да, да.
Звісно, тут, е, як він скаже, я там виступав як е, приватна особа, не як е, е, публічна, типу депутат.
Депутат. Ну, перевірку вони.
Таке двояке питання.
Ну, перевірку.
Оля, я оформляв документи на вирубку дерев.
Ну так, тут ще питання стоїть, що
Як депутат, да, без довіреності, Натевський без довіреності, зі своїм мандатом пішов і оформив документ.
А, от е, по цьому питанню, да, тут.
Про що він Натевський? Вже хватить возитися.
Ні, підождіть, а він, е, він на скасування ордеру подав чи що?
Ні, ні, питання. Ні, ні, це не він.
да.
Там управління Ж К Х були запроси, там вони все відпрацювали.
Управління Ж К Х.
Скільки ми чули, тут да, тонка така матерія.
Да, тут теж треба просто так, бо це серйозне діло.
Не, не він, не він
Запроси від кого?
А коли депутатський звернення, це вам треба
оформлював дозвіл на порубку.
Ні, то наоборот.
начальника управління Ж К Х, він вам пояснить.
Хотів його зупинити дію цього.
Так.
А, так ясно, основання яке було?
Тоді давайте так. Давайте, давайте, у нас тут до вас прохання, до юридичного відділу і, і Олени. Що, що зробити? Коротко нам, хоч по цьому, що там, тут ми вважаємо, це там не, не відповідає депутатській там діяльності, ця хазяйська діяльність суперечить там, і, і тут там щось
Я,
Ну не може суперечити, тут не може такого.
суперечить. Да, або, або просто.
Ми ж не можемо, да, чітко надати
Так.
Ні, чітко, да, да, що, що саме.
висновок ми не можемо.
І, і ми тоді на слідчій комісії ще запросимо начальника Ж К Х і Натевського і цей.
Так, щоб
І поспілкуємося, що ми без нього будемо з'ясовувати.
А ордер е, видає на вирубку
Ж К Х.
Ж К Х.
Ж К Х, ну його.
управління таке.
Вони видали, але звернувся депутат зупинити цю дію цього ордеру.
А ми
Да, були депутатські, да, були.
А чим він мотивував зупинити? Що він там?
А це вже Ж К Х, да, тут
Це треба Ж К Х, да, там
вот, я ж
я,
ціла,
кажу, нам просто
я не пам'ятаю, що
процедура була, да.
нам просто надо, тоді давайте ми дамо рекомендацію, вивчити дані матеріали, дати свою оцінку
Причина.
щодо, щодо
Зупинити, яка причина?
Ж К Х.
Це Ж К Х, це все, да.
так.
У них матеріали.
І, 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 і,
Ордер вже виданий, значить,
Хазяйська
надати, і
всі процедури
діяльність.
надати на комісію копії звернень щодо скасування ордерів на видалення дерев товариству РАЕК.
пройшов.
Ну, ще я зазначу, що є до цього звернення е, флешка з відео зафіксовані.
Так. Ну от ми,
То те, на що вони звертають увагу, можу надати комісії для ознайомлення.
так, а ми, а ми візьмемо у вас, подивимося, ознайомимося, і на слідуючій комісії вже з усіма цими матеріалами запросимо Євгена
Будь ласка.
да, аргументує, хай все.
В'ячеславовича. І да, хай нам пояснить просто, що це за ситуація.
Нормально.
Ну, і кваліфікацію діям, яка чи є то адміністративна, чи яке, то це буде спеціальний про орган надавати може, це не наші повноваження.
Це не наше. Так, це ми просто направили спеціально в той орган на, на наше бачення, а вони хай з'ясують. Хто за, колеги, щоб ми? Все, велике.